Значення інфляції у вересні було навіть нижчим за прогноз Нацбанку, який був на 1 відсотковий пункт вище, 25,6. Але приводів для радощів тут особливих немає. Реальна інфляція виявилася нижчою за прогнозовану через трошки кращу ситуацію на ринку пального, його більше насичення, відповідно, дещо нижчі ціни, ніж закладалися. Загалом по іншим товарним групам ціни зростають через передусім валютну складову, адже ця інфляція, на яку ми дивимося, є у річному вимірі, і зараз курс зовсім інший, ніж той, який був у вересні 2021 року. Відповідно, дуже багато товарів, які ми імпортуємо за кордоном, вони виросли передусім за рахунок курсу. Плюс деякі товарні групи постраждали через військові дії. От, наприклад, дуже боляче зараз відчувається ціни на яйця. Що сталося? Фахівці говорять, що в якийсь момент просто в хаос перших тижнів війни підприємства не змогли замінити курку, яка несе яйця, на нову. Тому що в процесі виробництва частина курей виходить, як то кажуть, з виробництва, і нові появляються. Цього не збулося, і, відповідно, зараз ми відчуваємо дефіцит курей, дефіцит яєць. І треба буде почекати, мабуть, декілька місяців до січня-лютого, коли вже нововведені в процес кури, вони зайдуть на виробничу лінію і почнуть нести яйця, і знову ринок насититься. І, в принципі, наступного тижня буде засідання НБУ по перегляду ставки вже під керівництвом нового голови Нацбанку. Я не очікую якихось різких рухів, скоріше за все, ставку залишать незмінною, але в своїх прес-релізах Нацбанк не є позитивним, він, як завжди, консервативним і каже, що ситуація з інфляцією може погіршитися.